Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в Равлика Боба. Да, знову Равлика Боба 3. Дізнаємося, чи зможе Боб вибратися з цього острову, чи він залишиться на ньому. Привіт, Боб! Точніше, Піка Боб. Привіт! Піка! І так, що ми будемо робити? Піка? А, точно, проходити рівні, Піка. Давай ти перестанеш пікати. Ти ж все ж таки не повністю Пікачу. Ну добре. Пішли на новий рівень. Капітан Америка. 35 зірок і за перший день плюс одне хпшка. Супер. Да, звісно ж, 4 хп. І так, давай подивимося, що ми можемо пройти. Так, звісно ж, у кінці серії ми будемо проходити рівні на корону. А доки ми добуваємо нові зірочки. Треба 4 корони, щоб пройти оці рівні. Ну, звісно ж, ми їх пройдемо. Так. Боб, Боб, Боб. Що ж, постійка. Ти повинен оглянутися. Я доки зберу зірочки. Що ти тут, павук? А... Впав. І так. Що ж, Боб, ти оглянувся, да? Тут не треба спішити. Я побачив. Опа! Опа! Але все ж ти поспішив. Але ж не помер. Ладно. Ти ж не помер. Все, Боб. Йдемо на рівень. Слідуючий, який там у нас. Великий, це точно. Да. Да. Бачу зелену кнопку, бачу бомбу. Не. Ой, я точно, ми до порталу тепер не доберемося. Мені треба той скакунець. Не, дуже гарно ти скрутився. Дуже гарний у тебе хвост виглядає, коли ти скручений. Цікаво. І так, ось так, ось так. Проходимо рівень. Зелену кнопку не нажимаємо, а хоча... Клуб полуниця? А де нам зірки знайти? Останню. Можливо, тих треба було взяти. Вони були без зірок.
Бачу. Тепер перепригуй і залазь у портал. Ура! І так. Була. Да. Бачу жабу. Нам кажуть на неї нажати. Вона через час якийсь прокидається. Чи що? Да, прокидається вона через час, ця жабка. Ах, а в цій, як її, в пустинній історії було все краще. О! Скринечка. Все зібрали. Ой, знову рівень проходити. Та скільки можна? Ти всього другий раз проходиш його. А, точно. Тепер знаходимо зірку, яка, можливо, зв'язана з цим водоєм. Бачу. Все, пішли на слідуючий рівень. І ми зібрали 250 монет. Круто. Я бачу пушки і зірочку. І павучка. Він рок-н-рол. Треба якось. А, прикольно. Все. Хто там зачинив пушки? А, це не важно. Головне, це зачинили для нас. О! У костер потрапив. Ех. Заново. Так. Ну, ми вже знаємо, як проходити цей рівень. Так що проходимо. Ось тут ось так, ось тут ось так. Далі беремо цю штуку. Так, повертаємося і просто йдемо до костра поближе. Да, жарко. А той все собі пісню слухає і спить. Да, йому весело. Ага. І так, пушка! І Ель Сомбреро. Да, у мене така шляпка є, у вас нема. Ха-ха-ха, ху-хи. Да. Да. Нічого. А пушка це ж нова раковина? Да? Да. Ми з пушкою ще не дружили ні разу. А в портал вона не влізе.
Ця граната, пушка. Ну, це ядро не влізе. Ой, хто це? Це кріт. О, ні. Я пам'ятаю, як мене там краб в одній з історій з'їв. І це плохо. Ой. Ейнштейнка якийсь виліз. Ей, Ейнштейн! Він сказав нам пока. І більше, походу, не вернеться к нам. Чи лякається нас він, чи ні? Ми це вже ніколи не дізнаємося. Ще раз, давай пушечкою. Бам-бам. Да. Давай-ка подивимося, скільки ми рівнів пройшли. Давай. І так, ми скільки? Ми 6 рівнів пройшли. 6! Так це дуже добре. Можливо. 6 рівнів, нам треба 13. Залишилося ще 7 пройти, чи 9. Коротше, небагато. Давай проходити. Це рівень 18. Да, ой. Ми там чуть нагадали цьому павуку на картині. Ця картина завжди замальовується. Слиш ти, павук. Не замальовуй наш шедевр. Не замальовуй. Да, не замальовуй. Ой. Що за... Що? Да, таке буває. Та й не таке навіть. І бам. Все, ми вже в порталі, наш Боб. І йдемо далі. Так. Я бачу нових мобів. Це кактуси. Вони пригучі. А той яблуко збирає. Прикольно. Жаль, мені не дав. Да де ж мені одного яблучка? О, пушка говорить. О, короче, він тупий.
А, фух, що ми... Добре, що ми два рази не стрельнули. На, от тобі, павук. Ой. Ви чо? Ну, таке буває, якщо яблука не даєш нам. Ой. Дав би він, можливо, нам яблука, але пізніше. Все, чекаємо, доки кріт вилізе. Тепер забираємо його звідси. Поворачуйся. Трьох одним змахом. Все. І ми пройшли рівень. Такий легкий. Ну, а дивно. Дивно, дивно. Але нічого. І так, і так, і так. Уже віддзеркалений рівень. Дивно. Але цікаво. О, зірочка! Сітка, якщо ми, наприклад, повернемо сюди. Тільки на мене. Все. Ми пройшли рівень. А, вихід був ззаді мене. Це як кріт. І що у нас тут ще за зірка? Все. До побачення, телебачення. І так, все. Тепер плюс 150 монеток. І новий рівень з новою зіркою і з новим павучком. Привіт! І це острів павучків. Ми вже поняли. Якщо так багато павуків тут, то це точно острів павуків. Павучий острів. По-іншому не назвати. Давай ось так один разок. Нічого немає. А тепер ось так є. І все, ми зірки всі зібрали. Тепер йдемо на слідуючий рівень. І так, і так, і так. У нас уже якийсь дуже дивний, странний, дивний дуже рівень. Давай-ка ми відчинимо це з павучком. Все, пока, павучок! Ми тепер ось так робимо. Відчиняємо вихід. Ой!
Куди це мене занесло? Да, дуже гарний трюк. Який ще трюк? Я там чуть не вмер. Чуть не чуть, але все правильно було зроблено. Тепер шукаємо третю зірочку, яку ми тільки що знайшли. Давай-ка вже подивимося, скільки рівнів ми пройшли. Да. Все ми зібрали. Всі потрібні нам зірочки. Сітка. Все добре, всі на 3. Цікаво, чого 35. Так, дві корони, давай ми пройдемо ще пару рівнів на корону. Давай! 12 рівень був в самому початку. Так, давай оцей рівень на корону. 7-1. Давай! Я Капітан Америка, так що я дуже сильний, суровий та стильний. Не думаю, що Капітан Америка якраз таки говорив, але ти равлик Америка. Так що це твоє право, як говорити. Ого, уже 2100 монет. Багато. Да. І це все тому, що я равлик Боб. Да, Боб. Тепер на цей рівень. Ой, з коробкою. Нічого, пам'ятаємо, що якщо з коробкою рівень, то нічого такого тяжкого на цьому рівні. Тут треба просто швидким бути. Да? Так, все. Тепер на рівень 9. Я думаю, це буде останній рівень на сьогодні. Ну, добре. І забираємо кролика, забираємо кролика. Да, уходи, я тут Капітан Америка, я тут володар всіх часів. О, привіт, Капітан Павук. Капітан Павук. Може, Равлик Павук? Ні, Капітан Павук, привіт, привіт. Ну, виходить, на свою роботу пішов. Да. І тепер йдемо в місто. В слідучій серії ми пройдемо оці всі залишившися рівні, які ми пройшли сьогодні. Ого, скільки. Ну, он скільки. На корону.
Прекрасна ідея! І рівні за нами повністю проходжені стають жовтими. Круто. Так, тепер ми бачимо, будуємо місто. Тепер оце. Все прокачано дерева. Виросли, ти був гарний мер. Дуже гарний, я знаю, тому що я Боб. Але в тебе немає годинника. Ну, це плохо, плохо. Давай-ка я зараз тут тобі допоможу побудувати його. Дякую. Ось. І ще раз треба побудувати. Цікаво, а як його звати, це місто? Зелений район. Що, не бачиш по назві? А так-то. Габлін. Ну, зелений район, коротше, да. Там є оця штука, мельниця. Хмил, чи як його там. І таке гарне місто. Тепер будемо будувати пляж, да? Давай, катер. Давай-ка. Катерок. Давай ми його прокачаємо до максимума. До максимуму не зможемо. Це вже максимум, який ми зараз можемо, тому що монеток нема. Нічого, давай тепер маяк. Думаю, він буде дуже гарним на самому кінці. Да. Там ще якась штука, ще пісочниця, що з лежаками, і ще рибалка, і якісь там весла. Що? Коротше, дізнаємося пізніше. Всім пока-пока, друзі. Да, всім пока-пока. Покладіть лайк та підпишіться на канал, будь ласка. Всім пока-пока. Пока!